Завжди, от, як завжди, половина фахівець правди каже, але мене перше, що мене дуже дратує. Зараз є такий посил, влада хоче в населення виробити таку чувство провини, що саме за рахунок населення загнали НАК «Нафтогаз» і загнали «Укргазвидобування». Це неправда. НАК «Нафтогаз» заганяли в тупік і в боргові зобов'язання виключно за рахунок корупційної схемотехніки. І один з елементів – це те, що два дні тому відбулося, розумієте, з Онищенком, там таких схем десятки і багато інших. Це теза перша. Теза друга. Ні в якому разі категорично не раджу е, порівнювати золото і газ.
І капусту.
І капусту тим більше.
Ну, капуста теж ж росте.
Капу... Почекайте мене, почекайте.
Добре, перепрошую.
Капусту – це власність того, хто її виростив. Запам'ятайте це. Капуста – власність того, хто її виростив. А газ, який в надрах, це власність українського народу. Запам'ятайте це, будь ласка.
Я, можна я візьму грошима? Я не хочу газом, я грошима візьму, добре?
Будь ласка, візьмете, я вам дам особисто грошей.
Добре.
Тобто, коли починають порівнювати золото, капусту, клубніку в Туреччині чи газ, це просто невігласи, вони не розуміють, про що вони кажуть.
Обіцяю.
Інша річ, що з цим фахівцем, якби він не був зараз заангажований, я би подискутував, що рано чи пізно для суспільства вигідно стає дійсно тримати певну ринкову ціну на загальнонаціональний газ, бо це в загальносуспільних інтересах. Але коли ці люди кажуть мені, що експеримент, в якому п'ятдесят чи шістдесят відсотків населення йдуть по субсидії, і вони мені щось розповідають.
Так раніше сто брали субсидії.
Да почекайте, будь ласка, я вас
Ми половину зняли.
Я никогда не брала
прошу.
Перепрошую.
субсидию.
Я вас прошу, будь ласка, будь
Значит, уже не сто процентов.
Ні, ви їх отримали, не знаючи, ви просто субсидії отримали.
ласка, будь ласка. Це неправда, це дурня,
Вы имеете в виду государство автоматически?
Вибачте, вибачте, вибачте.
це дурня повна, дурня. Тому що я раз хочу сказати, немає в світі прикладу експерименту, щоб п'ятдесят-шістдесят відсотків людей пішли по субсидії. Ніхто не знає наслідків цього експерименту. Це не енергетичний експеримент, це соціальний експеримент, це окрема розмова. А тепер в мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, ви на виробництві працювали колись чи ні?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, ось ви, припустимо, там, керівник заводу або там, там якогось, ну, потужного виробництва.
Так.
Ви виробляєте там тисячу одиниць продукції.
Так.
А вам кажуть, друже, зараз, завтра ми можемо в тебе купити в п'ять разів більше. Ви можете розкочегарити за рік виробництво в п'ять разів. Або кразів, або металу.
Ну, залежно.
Ні, ну давайте так. Скажіть мені, будь ласка.
Я займався виробництвом скляних ваз, міг.
Будь ласка, да мені байдуже, чим ви займалися.
Ні, ну ви ж мене запитали, сказав, можу.
Ну, ну почекайте. Тоді все. Послухайте, про що, послухайте, що я...
Нет, но если вы спрашиваете, по- получите ответ.
Ні, ну це ж дилетанти, розумієте? Послухайте, про що я кажу. Є компанія «Укргазвидобування». Це до питання, що таке справедлива ціна на газ. Вона минулого року отримала сім мільярдів гривень з нас з вами, і вона показала Непоганий результат, позитивний, там чотириста чи п'ятсот, я не знаю, фінансовий план, в них взагалі його не було, розумієте? В них взагалі не було фінансового плану. Цього року їм кажуть, друзі, а ми зараз вас вкачаємо тридцять п'ять мільярдів гривень, це чистими. Я не кажу про ренту, це просто чистими, що, що вони мають освоїти. Вибачте, ви всерйоз хочете е, сказати, що ця компанія готова їх освоїти? Я вас запевняю, що освоєння буде по абсолютно іншій схемі.
Я тут, мабуть, погоджуюся.
І я тому кажу, я можу, можу дискутувати, що це таке.
Тут, тут, ну, ну.
Це дійсно питання, що це таке, ціна справедлива на газ. І я погоджуюсь, що її треба було підіймати. І категорично не погоджуюсь, що її треба було одномоментно прив'язати до якогось цього німецького хабу, розумієте? Категорично з цим не погоджуюсь. І саме якби ми в цей час витрачали кошти, які сьогодні будуть закачуватися туди, на енергозбереження, а не невеселі картинки, які сьогодні були.
Ну, ми...
Розумієте? На реальний процес.
Да, ні, так я погоджуюся з цим.
Я би тоді протягнув би руку Павлюку,
Тобто, ні, ні, так дивіться.
Ну вот, вот
Тобто, якщо ви,
Святославу і сказав би так.
начинайте, он уже
якщо ви,
Але цього не
тоже за
якщо, якщо ви под...
робиться. Скільки сьогодні йде на енергозбереження?
энергосбережение.
Нуль.
дивіться,